Вночі Сем чує, як хтось залазить у їхній з Джесікою будинок і нападає на злодюжку, яким виявляється його старший брат на ім'я Дін.
Відвикти. А може й ні.
Брателло повідомляє Сему, що їхній батько пішов на полювання і вже довго не виходить на зв'язок, та просить Сема допомогти йому знайти його.
Він на полюванні. І його вже кілька днів нема вдома.
У минулому брати теж займалися якимись полюваннями, але Сем кинув цю справу, щоб поступити у коледж та жити нормальним життям подалі від цього всього.
Я зарікся ходити на полювання.
Дін наполегливо просить Сема вирушити на пошуки разом з ним, і той все-таки погоджується з умовою, що вони повернуться до понеділка, оскільки у нього важлива співбесіда. Щоб знайти Джона, брати вирішують відправитися по слідах батька, і старший брат розповідає Сему про справу, якою якраз їх батяня займався, а саме серія таємничих зникнень чоловіків на шосе. Якраз ось нам демонструють хлопця на ім'я Трой, що повертався додому і який вирішив підвести жінку в білій сукні, і вона стає причиною його зникнення, а точніше його смерті. З цим вже у місто прибувають розібратися брати, які представляються місцевій поліції як
Федеральні маршали, а не замолоді ви на федеральних маршалів.
Поговоривши з дівчиною Троя на ім'я Емі, виявляється, у цього містечка є місцева легенда про жінку в білому, що також є певною зачіпкою. А якщо детальніше, то це привид, який з'являється на дорозі, і всі, хто її підвозять, зникають.